Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
У них проблеми з корупцією, і це не допомагає. Чи заважає це мирним переговорам? Я говорив, що це триває вже 3 роки, так? Хіба я не говорив? 3 роки говорив, тож був значно попереду всіх, але думаю, що є хороший шанс домовитися.
Президент США Дональд Трамп висловив певний оптимізм щодо переговорів між представниками США та України, які відбулися у неділю у Флориді, заявивши про хороші шанси щодо мирної угоди, але додав і про деякі складні проблеми в Україні, пов'язані з корупцією. Як наша складна внутрішня політична ситуація в країні впливає і на внутрішні наші справи, і на міжнародну арену?
Ну, по-перше, на цю хвилину, на сьогоднішній день, гучний корупційний скандал, який був в Україні, як ви бачите, він стихає. Є кадрове рішення, а саме відставка Єрмака, що певною мірою задовільнило взагалі суспільство певною мірою. Але я не думаю, що так довго ми не будемо бачити і чути нових претензій до команди Зеленського, яку Зеленський самі очолює, для того, щоб були ухвалені інші кадрові рішення. Не лише кадрів, в тому числі розгляд законопроєктів у парламенті, для того, щоб змінити, ну, як поки що на даному етапі говоримо, там хоча б трішки, систему державних закупівель, прибрати там корупційні механізми не лише в Енергоатомі, а й в інших державних установах. Але я не виключаю, що будуть інші епізоди, які будуть засвідчувати про те, що не лише Енергоатомом єдиним саме ця корупція в Україні характеризується і реалізується і так далі. Будуть різні ініціативи, будуть різні думки з приводу того, як, що треба робити, і парламент до цього процесу буде долучатися. Як тільки ми побачимо наступний парламентський тиждень, я точно зараз не можу сказати, чи він цей буде, чи наступний. Перепрошую, не відслідкував точно графік, але на порядку денному стоїть голосування бюджету. Бюджету України на 26 рік, з яким величезні проблеми. Бо гроші фактично в казні держави є до 1 березня, там навіть на перший квартал не вистачить, і що робити далі, сьогодні відповідь на це запитання ніхто не знає, а європейські партнери, як би там не було, хоча зараз публічно не сильно коментують цей корупційний скандал, але будуть брати до уваги, враховувати саме ці виклики, тому від президента будуть вимагати не лише українські політики, а й закордонні партнери якихось публічних рішень на кшталт відставки Єрмака, які б засвідчили, що так, якісь певні кроки в цьому плані зроблені. Тут також цікаве питання, як це позначиться на наших переговірних позиціях, тому що Дональд Трамп говорить про те, що у України проблема, велика проблема з корупцією, але каже, ми рухаємося до миру. Я хочу сказати, що особливого впливу на переговорний процес цей корупційний скандал не матиме. Але він точно буде мати вплив на президента саме через внутрішню політичну історію, через його політичне майбутнє, оскільки репутація Зеленського підривається в Україні, так само, як і за кордоном в окремих колах, і це все ж таки буде використовуватися. Втім, допоки він залишається президентом, <clears throat> ним сформована чітка позиція щодо України, яка стосується ключових проблем території, членства в НАТО, збереження чисельності Збройних сил України. Тут відступу я не бачу, і його не буде. Ми вчора, коли слідкували разом з вами за переговорами у Сполучених Штатах Америки, то відзначали всі, і це доконаний факт на сьогоднішній день, що документу фінального не представлено. Тобто домовленостей остаточних з американською стороною не було. А ми ж розуміємо, що присутній на цих переговорах пан Віткофф, <clears throat> який представляє інтереси Москви сьогодні, він просував саме російський порядок денний. Звісно, що пристати на це Україна не може на сьогоднішній день. Потрібно виходити, як кажуть, на компромісний варіант цих домовленостей, тому в будь-якому випадку цей корупційний скандал буде тяглим, але він, ще раз наголошу, позицію України суттєво не змінить. Тут більше, знаєте, проблем буде, як на мене, із нашою подальшою підтримкою. Бо нам буде закидати, ви давайте щось зробіть для того, щоб контролювати більше державні закупівлі, щоб не було розкрадань, відкатів цих і так далі. І я часто чую від колег і дипломатів поважних в Україні, що, мовляв, ну, в Європі, вони в Америці також є корупція. Так, але ну, мені особисто болить більше своє. Тому що якщо б у нас не було таких скандалів, то і закидати нам не було б чого. А Трамп же ж так нібито лише обмовився, коли говорив про те, що, ну, мовляв, в Україні проблеми. Але ця обмовка, зрозуміло, що вона в нього в голові живе. Він отримав інформацію про те, що такі проблеми в Україні були, вони якимось чином вирішуються. Я, наприклад, не виключаю того, що ми почуємо в майбутньому заяву від Трампа, що це все Байден передавав гроші до України, пиляв їх разом із Зеленським, ділили між собою, ну і так далі. В принципі, це в стилі Трампа, і навіть ті коментарі, що, мовляв, дивіться, в Україні проводили перевірку вже неодноразово, те, як витрачаються кошти, але нагадую, перевірку проводили демократи, тобто перевіряли самі себе за великим рахунком, і це буде дуже серйозною історією для спекуляцій. Втім, які підкріплені, там політичні спекуляції, тут підкріплені роботою тих же самих антикорупційних органів, які свого часу були створені в Україні за сприяння і республіканців, і демократів Сполучених Штатів Америки, але були створені в Україні. Тому, ну, сказати, що це ну ніяк не вплине, ні. Але треба чітко розмежовувати. На переговірний процес на даному етапі це буде впливати мінімально, я вважаю, майже не впливатиме. А щодо фінансової допомоги, тут уже, звісно, питання. Втім, одне інше, одне не виключає інше. Бо наша фінансова стабільність на 26-му році – це якраз і база для того, а наскільки ми можемо довго бути стійкими. Якщо у нас не буде грошей, то, ну, перепрошую, але складові – це люди, гроші і державна позиція, їх не можна роз'єднати. Вони мають бути вкупі для того, щоб формувати свою переговірну позицію.
Я, пане Валерію, хочу ще поговорити трохи, от аби підсумувати. Ми після корупційного скандалу, після дії антикорупційних органів, ми бачимо, що низка відомств українських, вона потребує перезавантаження. Це щонайменше два міністерства, чиї де фігуранти розслідування вже написали заяву на звільнення з цих посад. Це також Офіс президента. І мені здається, що Україна за час повномасштабного вторгнення, вона пережила, коли ми говоримо про якісь соціальні аспекти, зміну такого ставлення. Спершу говорили про те, що, перепрошую, коней на переправі міняти не можна, потім почалися якісь зміни, десь змінювали і в військовому плані керівників, десь і в політичному, потім десь ставили заступників на місця міністрів, як це відбулося під час літнього перезавантаження, або посади змінювали, а люди залишалися ті ж самі. От на вашу думку, яке має бути це перезавантаження певних органів для того, аби воно було для нас корисним, було сигналом для наших, щонайменше, європейських союзників, але не нашкодило нам у час повномасштабного вторгнення, бо ми ж розуміємо, що Росії тільки отдай якийсь такий інформпривід, і вона його обов'язково використає для того, аби посіяти, зокрема, і внутрішні чвари в нашій країні.
Дуже слушне запитання, але тут дійсно треба розібратися, що ми вкладаємо в дефініцію перезавантаження. Бо, знаєте, мені десь перегукується з перестройка. Строїли, строїли, будували, будували, не добудували. Але то було за часів пізнього Радянського Союзу, тут у нас впродовж всього періоду незалежності України ми говоримо про перезавантаження. Я нагадую про те, що державні закупівлі в Україні були і до того, поки їх цифровізували. Зараз же говорять про те, що основна проблема, і я, мабуть, не відкрию секрет ні для кого, так само, як і на місцях, це у механізмі проведення державних закупівель, а саме придбання товарів та робіт і послуг за державні кошти у приватних підприємців. Ну, можливо, і в державних установах. Хто як виписує умови тендерів і так далі, ми ж це знаємо. Що змінилося від того моменту, коли державні закупівлі проводили за друкованим вісником з державних закупівель, це був журнал, який виходив з періодичністю, якщо не помиляюсь, раз у місяць, вибачаюсь, якщо помиляюсь. І нині, коли це все робиться в електронній формі, прозорості більше? Ну так. А толку? Менше? Ну, мені видається, що менше. Ну от реально, толку ніякого з цього. Нам лише розповідають, що ми там цифровізували, зробили публічними і так далі. І що? Що це змінило? Нічого. Рівень корупції був тоді високим, залишається донині. Перезавантаження змінити керівника міністерства, ну добре, окей, він приходить, сідає в крісло, він міняє крісло в прямому сенсі цього слова. Тому що є така прикмета, міністр заходить зі своїм кріслом. Він в старе крісло, крісло попередника, не сідає.
Це, ну, просто прикмета для розуміння, щоб хто не знав, це така цікава деталь. Далі відкриває закони, які залишив йому попередник на столі у вигляді книжок. Тому що дуже багато, ну, не всі, звичайно, вже є сучасніші міністри, користуються закон саме тут друкованими, да, книжками, там, кодексами і так далі. Ну, це настільки можливо. Це, звісно, це все образно. І починає працювати далі. Далі вже на вищій посаді, але за тими самими законами, які були і за його попередників. То в мене риторичне запитання, а що змінить оце перезавантаження, зміна постатей? Я багато чую у історії технократичний уряд і так далі, люди поза політикою, які будуть робити виключно там якісь речі державницькі. Ну окей, ми стільки говоримо про, наприклад, ту ж саму проблему Кримінально-процесуального кодексу, коли ті ж самі звинувачені в розкраданні бюджетних коштів енергоатомів вже всі вийшли на свободу. Вони заплатили суми там в кількасот мільйонів гривень, там приблизно за моїми там підрахунками, ну, це можна легко зробити відповідно до тих повідомлень, які є в ЗМІ, десь 5-6 мільйонів доларів вони виклали і вийшли на свободу, тепер будуть ходити до судів, до суду, до слідчого, це буде тривати роками, рано чи пізно хтось вийде за кордон, апеляції і так далі, тому подібне. Ну, от справа Мартиненка, по ній же до цього часу рішення немає. Там також історія була з розкраданнями в державних закупівлях, в енергоатомі, ну і тому подібне, в енергетиці. Ну що? Нічого. Тому, ну, я прошу, друзі, вас, але, ну, давайте будемо говорити щиро, що від зміни обличчя нічого не змінюється, якщо ви не змінюєте систему. А поламати її ніхто не хоче, бо це ж так класно, круто. Пішов, заработав, вже ж кажуть так, заработав на державній посаді кілька мільйонів доларів. І ця проблема буде залишатися вічною, і тут незалежно від того, чи це впливає на переговорні процеси, чи не впливає, але це суттєво впливає на внутрішню ситуацію. Тому що я читаю там повідомлення західних ЗМІ про те, що, ну, на превеликий жаль, сьогодні відзначають, що росіяни нас обійшли по паритету, по кількості дронів на фронті. І це дуже печальна історія, їм китайці суттєво допомагають. Ми ж не можемо виготовляти більше, тому що у нас ресурсів не вистачає. Але коли ми починаємо аналізувати структуру і принципи ціноутворення продукції, яку купує державний бюджет, країна за державний бюджет, державні установи, і це не лише дронів стосується, ну я, чесно кажучи, за голову хапаюсь. Бо кажуть, треба те включити, те включити, і ціна просто, ну, космічна, хоча на ринку такої немає, приблизно. Ну, кажуть, ну я, це ж за бюджетний кошт. Тому, друзі, треба починати з витоків, боротися не з наслідками, а з причинами. Я ще раз наголошу, я дуже хотів би, щоб в парламенті розглядалися конкретно законопроекти, які б змінювали цю систему, а не лише кричали політики, кричали, бо вони ж кричать з трибуни парламенту або з свого місця. Давайте міняти того міністра, давайте міняти того міністра, давайте змінимо уряд. Ну що це дасть? От реально, що це дасть? Нічого, це моє переконання, це нічого не дасть. Поки не буде системної розмови про необхідність зміни бази, законодавчої, на якій працюють міністерства і ті посадовці, яких призначають, ну ви нічого не зміните, тому що правила ті самі, вони формувалися дуже довго. Зламати це в один день неможливо, звісно. Але з цим треба системно працювати. А для цього треба така штука, про яку всі говорять, яку ніхто не бачив в Україні – політична воля. Її сьогодні ніхто не проявляє.
На превеликий жаль. Я, пане Валерію, хочу тепер до міжнародної арени перейти вже так сповна. Напередодні нашої з вами розмови відбувся черговий раунд перемовин американської та української делегації, цього разу у Флориді. Ну і учасники, попри, скажімо так, дуже напружені, подекуди замислені вирази облич, і з однієї, і з другої сторони охарактеризували перемовний процес позитивно, сказали, що процес іде, але є ще низка важливих аспектів, про які варто буде домовлятися, тож наступну зустріч уже планують. От щодо перемовного процесу і того раунду, який відбувся напередодні, які б деталі ви могли зараз виокремити, підкреслити, які вважаєте найважливішими на порядку денному?
Фактично переговори у Сполучених Штатах Америки фіналізували процес узгодження мирного плану, точніше української позиції в тому мирному плані, який був запропонований Москвою Трампу, Трампом підтриманий. Це треба зрозуміти, тому що фактично ми зараз вступили в процес перемовин з Росією. Хоча ми ще не бачили там, наприклад, умовно якогось Мединського напроти Умерова, але я не обмовився, коли говорив, що Віткофф представляє позицію Росії, оскільки він розробляв цей мирний план разом із Кирилом Дмитрієвим. Не випадково це був витік, і зрозуміло, що було б краще набагато, аби цей мирний план умовно розробляв Віткофф із кимось з української сторони, Кислиця, наприклад, можливо, навіть Умеров, як він голова переговірної групи, Зеленський. І тоді б цей план представляли Путіну. Це виглядало б дещо по-іншому. Хоча суті особливо не міняло, але ми б говорили про прихильність американців саме до нас. Сьогодні я не можу це стверджувати, хоча з великою шаною і повагою і відверто, без сарказму, іронії, я дякую Америці, всій Америці, зараз без персоналів, за те, що вони нам допомагають. І впродовж всього періоду широкомасштабного вторгнення, і навіть нині, попри дуже, дуже складну позицію Трампа у цьому переговорному процесі і відношенні до України, та й до персоналів загалом, все-таки я не можу сказати, що Америка нам не партнери, хоча в Україні думки суттєво змінюються. Так само і європейці, попри те, що вони затягують цей процес як можуть, але вони нам допомагають. Направду так і є, і від їхньої допомоги залежить наша стійкість. А загалом переговори, ті, що пройшли, вони зафіксували те, що сторони дійшли згоди, що є питання, які не можуть бути узгоджені без позиції Путіна, і тепер верхівка Кремля, Лавров, Наришкін, Шойгу, той же самий Кирило Дмитрієв, там дочка Путіна, Тихонова Катерина, можливо, і сам Путін, можливо, будуть розглядати цей план і узгоджувати, на які поступки вони можуть піти, тому що в цій частині, я абсолютно зараз свідомо говорю, що щось має відбутися, оскільки Міністр закордонних справ Туреччини Фідан сказав тезу дуже цікаву, яка перегукується з позицією Трампа, який говорить про те, що Путін хоче завершення війни. <clears throat> Звісно, в Україні це сприймається як така, знаєте, якась гумореска. Путін і хоче завершення війни. Не схоже. Сьогодні він вдарив по Дніпру, вбив те, наскільки я тут усвідомлений, наскільки я знаю, трьох уже людей цивільних, туди прилетіла балістика. І це якраз відбувається перед переговорного процесу, і це буде відбуватися ще з більшою інтенсивністю. У мене в цьому немає жодних сумнівів, оскільки Путін в такий спосіб буде тиснути і на українців, і на вище керівництво України. Те, що Віткофф із Кушнером везуть до Путіна вже сьогодні, наскільки я так розумію, план, який погоджений із Україною, за винятку там окремих пунктів, свідчить дійсно, що переговорний процес триває. І тут, коли Фідан говорить про те, що є великі шанси дійсно досягти угоди, він не лукавить. Але <clears throat> ми, певне, вже, ну, я навіть не маю жодного сумніву, українці переконалися, що сьогодні світ чекає наступних речей. Трамп замирення Путіна хоче. <clears throat> Європейці хочуть для себе гарантії безпеки швидше, аніж для України, щоб на них не напали після замороження війни. Ну, а всі решта біля корита, вибачайте українську, як та сама й Туреччина, хочуть також швиденько завершення цього всього, щоб на Україні добре заробити, тому що питання відбудови буде дуже важливим і для турків, і для німців, і для французів, для всіх. Але, звісно, зараз вище військово-політичне керівництво України намагається виторгувати найбільші, вибити найбільші вигоди з цієї угоди для того, щоб наслідки потім для них, оскільки вони є кінцевими особами, хто безпосередньо буде ухвалювати рішення формально, не отримали великого негативу від українців після досягнення угоди про припинення гарячої фази війни. Це є основною проблемою. Тому ось переговори, які відбулися в США, проблемою для нас усіх загалом, друзі. Переговори в США засвідчили про те, що є той, хто хоче дійсно замороження війни, це Трамп. Я зараз без іронії кажу. Він це справді хоче, тому що в нього на носі великий бізнес-проект із росіянами. <clears throat> Олігархи Путіна стройними рядами, як пише вихідними видання Вашингтон Пост, їздили до Вашингтону або зустрічалися на нейтральних територіях із американцями впродовж тривалого періоду, готуючи різні бізнес-проекти. Про них ми чули давно, і їм заважає зараз гаряча фаза війни. І дійсно, як каже і очільник закордонної відомств Туреччини, пан Фідан, в Росії великі економічні проблеми. Ну, і логіка, але це не про Путіна. Вона підказує те, що вони просто повинні зупинитися. Ну, знову ж таки, логіка – це здоровомислячої людини, що не можна сказати про згаданих з мною там керівників Кремля, Лаврова, Наришкіна, Шойгу, Путіна і решту. У них з логікою все вкрай погано. Хоча є певна, яка вказує їм на те, що продовження бойових дій – це запорука утримання влади. А якщо зупиняти, то треба мати чіткі гарантії того, що не буде переслідування за воєнні злочини, що будуть скасовані санкції всі.
Що ніхто не буде згадувати про те, що ця війна була в Україні, що не будуть вимагати репарацій, ну і так далі. Низку умов, які вони висувають. І повірте, мені так видається, що території, про які вони говорять, ну це сьогодні не найосновніше. Яка різниця, наприклад, як вони будуть пояснювати, чи вони контролюють всю Донецьку область, чи не всю, якщо вони не контролюватимуть всю Запорізьку чи Херсонську область, якщо вони теж віднесені до Конституції. Ну ніяк. Це все, ну от історія просто надумана. Але ну для публіки згодовується, що типу Путін там вимагає, щоб це все вийшло і так далі. Звісно, для нього дуже важливо і важливіше, щоб він, як сказав Бішкеку, обговорював ці питання з американцями. Тому що він, ну повірте, торгуватиме з американцями, а не з нами. Він хоче там відносин. І через те, що тиск з боку Пекіну на Росію дуже сильний. Він реально сильний, залежність велика, вона з кожним днем зростає, зростає, зростає. Ну, фактично всі сьогодні як удав затягує Кремль всередину, і це там розуміють. Ну, якщо хтось каже, що не розуміють, ну, повірте, друзі, точно розуміють. У них є певні побоювання з цього приводу, і навіть цього не виключаю, але домагаються вони своїх преференцій виключно через знищення, терористичні атаки по території України, через знищення України. І вони будуть це робити надалі, але різними способами. Не обов'язково ж це ж воєнним способом робити. Вони робили це весь період незалежності України. Вони гадали, вони оголошували торгові війни, вони засилали сюди агентуру, вони працювали тут постійно. Тут ну, така маса російської агентури за всі роки незалежності, що навіть складно собі уявити, та вона й донині, певно, залишається.
Я, пане Валерію, на завершення нашої з вами розмови хочу поговорити про важливий аспект російсько-української війни. Ми про нього мало говоримо, бо у нас є поле бою, активно розвивається міжнародна арена. Це інформаційний, чи то пак дезінформаційний аспект російсько-української війни. Ми знаємо, що Росія активізує свої ІПСО, особливо чим складніший час для України, тим більша кількість ІПСО, підбурювань, які надходять там і від ботів у соцмережах, і від деяких політичних діячів, у тому числі і всередині країни, і від закордонних якихось оглядачів тощо. От як ви оцінюєте той рівень, на якому Україна зараз протистоїть російським ІПСО, якщо ми говоримо саме про наше суспільство, скажімо так, і як цьому можна ефективніше протидіяти, от на вашу думку?
Ну, я не хочу нас з вами ображати, тому що ми тут намагаємося якось протидіяти цьому, <laughs> розумієте, часто за волонтерський рахунок. Я не ображаюся також на те, що ми так робимо за волонтерський. Я тішуся з того, вибачайте, але що можемо долучитися саме до протистояння, як уже говорять політики, і на цьому фронті. Хоча я не дуже полюбляю це слово, але воно входить в обіход. Політичний, економічний, інформаційний фронт на фронті так, уже до цього вдаються, бо гібридність, вона визнана навіть у Європі. Не випадково ж НАТО говорить. Давайте подумаємо про завдання превентивного удару по Росії на її гібридні атаки.
Ну, яким ударом це може бути? Конвенційний, неконвенційний, але все ж таки вони говорять, вони визнають цю війну. Тому ця дефініція, інформаційний фронт, вона буде в нашому мовленні, вона буде присутня, і дійсно тут треба думати, а як же ж напрацювати стратегію відбиття цих атак з боку Росії, бо Росія в цьому наступному році бюджетному виділяє безпрецедентно велику суму на ці інформаційні атаки, не лише в Україні, а й в Європі в тому числі. На превеликий жаль, в Україні проект, який назвали свого часу там «Єдиний марафон», він не виконав в повній мірі своє завдання для того, щоб протистояти цій всій історії, хоча задум був правильний. Треба дійсно, щоб інформаційне поле було однакове, але на цьому тлі з'явилось дуже багато політичних баталій, перешкод і так далі. Не всі канали були долучені до цього проекту, ну а глядачів єдиного марафону не так багато, і не всі українці прихильно ставляться до нього. Це по факту ми бачимо в коментарях і так далі. Тобто треба, ну, десь, знаєте, присісти на секундочку за столом усім фахівцям, хто до цього дотичний, зробити правильні критичні висновки, напрацювати стратегію, як долучити всіх лідерів суспільної думки, телеканали, приватні платформи і так далі до єдиної роботи. Фінансувати їх, в тому числі з бюджету. Да, як то робить Москва. Це треба робити однозначно, тому що, ну, не завжди можна реалізувати в повній мірі свої можливості через обмеження фінансових можливостей, вибачайте за тавтологію. І це справді дуже складне завдання. І єдиноголосся має бути. Але те, що я бачу на сьогоднішній день, то дійсно дуже помітно, що є різноголосся в оцінках ситуації, яка є. А пропаганда, яка є в Україні, яка працює на ті або інші політичні сили, опозиційні або провладні, вона призводить до того, що викривлення суспільної думки більш ніж очевидне. І говорити про критичність сьогодні, на жаль, не доводиться. Тобто здорова оцінка того, що нині відбувається, вона не завжди присутня. Але я хочу сказати, відзначу, наприклад, по своїй аудиторії дискусія йде, і це дуже добре. Вона непроста, і саме однією з причин, чому вона непроста, ще раз наголошу, є політичне протистояння в країні, яке в нас розпочалося дуже давно, воно буде тривати надалі, але я не вважаю це вадою, от реально вадою, тому що це є основою демократичного суспільства. Я ж не думаю, що українці, та я навіть впевнений, дуже хочуть жити в автократичному. Однозначно ні. Тому що для українця, ну, свобода, вона була, є і залишатиметься визначальним чинником відчуття себе і громадянином України, і тим, хто справді може гордо називати себе таким. А інформація, яка сьогодні використовується як зброя, і вона б'є не менш боляче, ніж конвенційна зброя, ну, врешті-решт, має бути переосмислена саме державними керманичами і тими, хто ухвалює відповідні рішення, як з цим боротися. Тому що у нас як не було за всі роки незалежності, так і нині, я не можу сказати, що є ну, достатньо ефективна робота в цьому напрямку. Я зараз говорю це, друзі, хто мене слухає, не в плані критики, А я вам, пані Софія, принагідно дякую за це запитання, оскільки це проблематика, яку треба піднімати, яку треба обговорювати дуже широко для того, щоб напрацьовувати дійсно справді хороші і дієві механізми протидії цим інформаційним атакам, які на Україну тривають постійно. Ви знаєте, оце цей наратив: давайте все закриємо, закриємо TikTok, закриємо Telegram, закриємо то, закриємо все. І ми от закриємо все, да, і, мовляв, нічого не буде. Ну окей, тоді залишимо одну газету «Правда», умовно, да, чи «Сільські вісті» вона буде називатися, де будуть друкуватися правильні речі, і це мені буде дуже нагадувати Радянський Союз. Ну, ти встаєш вранці, читаєш цю друковану пресу, і все, мовляв, добре. Ну, зверніть увагу, що, наприклад, у Китаї вже навіть є розпорядження негласне про те, щоб взяти під контроль навіть тих блогерів, які там є, а вони <laughs> далеко не проти влади. Це все означає, що гайки китайські закручуються, закручуються. Ну, так само зверніть увагу, яка кількість обмежень на Росії в інформаційному плані. Зомбоящик працює, працює, але він працює не в ту сторону. Зброя завжди була, точніше, інформація завжди була дуже потужною зброєю у формуванні потрібної для влади думки. Це доказав свого часу Геббельс у нацистській Німеччині перед Другою світовою війною, коли справді шляхом виборів Гітлер переміг, а потім уже шляхом різних маніпуляцій взяв під контроль фактично всю владу в країні, сформував там аля свою більшість, хоча виглядало все типу демократично, адже демократичні вибори проводилися. Ну а потім зомбування і так далі, усунення негідних вже відбувалося у зовсім інший спосіб, недемократичний. Тому так, те, що у нас є плюралізм думок, це дуже добре, але завжди влада повинна розуміти, що ну, з цим треба враховувати, з цим треба оперувати і це треба використовувати.
Ну, а нам всім, я від себе додам, пане Валерію, треба 150 разів перевіряти інформацію. Цей лайфхак, він працює за весь час російсько-української війни ще з 2014 року. Зберігати оте критичне мислення і, звісно ж, дискутувати. Ви говорите за дискусії вашої аудиторії, наша теж дискутує. Дискусії потрібні, якщо вони такі, знаєте, конструктивні і націлені на те, аби зберегти і втримати нашу державу. Тут я з вами згідна. Дякую вам за цю розмову.
Навзаєм, спасибі, хай вам щастить і бережіть себе всі.
Навзаєм, пане Валерію. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на прямому зв'язку.